Для кого є церковний похорон? Церковний похорон є призначений для охрещених, тих, які приготувалися до хрещення, дітей, померлих перед хрещенням, якщо батьки прагнули їх охрестити. Так каже Кодекс канонічного права, канон тисяча сто вісімдесят три. Церковний похорон є виразом віри в Христа, з яким померлий старався жити на землі і з яким прагнув жити надалі у вічності. Тому церковного похорону можна відмовити людям, які перед смертю не дали жодних ознак навернення. Знову ж таки, Кодекс канонічного права, канон тисяча сто вісімдесят чотири. А за життя довершила акту апостазії. Що це означає? Тобто відкинули християнську віру і вийшли з церкви. Єретикам, які упорчиво заперечували якусь правду віри, схизматикам не визнали, не визнавали папу за голову церкви. Навіть таке можна відмовити похорону церковного. Або тим, які жили в явному гріху, е, спричинюючи згіршення, вибрали е, спалення свого тіла з бажання маніфестації невіри в Христа і Воскресіння. Церковний похорон поможе померлому як дослівно кадило, якщо Христос був для нього ніким. Жиймо, отже, так, щоб був Він для нас усім.